Купівля-продаж авто через Дію.
Це дуже зручна функція для автомобілів, які вже раніше були зареєстровані на території України.
Але якщо ви захочете провести експертне дослідження автомобіля, яке не є обов'язковим, треба буде все ж таки завітати до сервісного центру М В С. Отже, алгоритм дій.
Отримати від продавця запит на купівлю в Дії.
Заповнити договір за підказками сервісу, вказати, чи залишаються поточні номерні знаки або створити власні, обрати форму свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, цифрова і фізична або лише цифрова, вказати відділення Укрпошти для доставки документів і нових номерів, якщо їх замовили.
Договір відправляється для перевірки до сервісного центру М В С, і у разі успіху сторони отримують сповіщення на застосунку.
Але потрібно розуміти, що дані перевіряються працівниками, тому намагайтесь укласти угоду в робочі часи. Засвідчити угоду Дія підписом.
Договір реєструється у сервісному центрі М В С, після чого у старого власника в застосунку зникне свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, а у нового з'явиться.
Поза Дією залишається тільки процес передачі коштів від покупця.
До продавця, який можна організувати будь-яким зручним для сторін способом.